Добрий день, шкільна родина! Це восьмий випуск «Голосу гімназії» та його ведучий Роман Пильник. Ми з радістю поділимося з вами найяскравішими моментами травня. Тож залишайтеся з нами.
До Дня пам'яті та перемоги над нацизмом гімназисти поклали квіти до пам'ятних місць на честь загиблих. Було проведено зустрічі з ветеранами російсько-української війни, екскурсії «Наші випускники на захисті України». Пам'ятаємо кожного героя, хто віддав своє життя за мир і свободу нашої країни.
дев'яте травня – День Європи. Це свято символізує єдність європейських держав та прагнення до миру. В цей день гімназисти знайомились з історією Європейського Союзу, створювали його символіку, малювали малюнки, дякували країнам, що надали прихисток українцям. З нагоди Дня Європи члени Євроклубу «Глобус», керівник вчитель англійської мови Надія Величко, долучились до проєкту по створенню Unity Blanket – «Ковдра єдності», в рамках якого створили на тканині малюнок з аплікацією та вишивкою, яка пов'язана з допомогою і підтримкою України Польщею. А ще гуртківці взяли участь у майстер-класі на тему «Україна – європейська держава». Цього дня відбувся також спеціальний онлайн-захід до Дня Європи від Освітнього центру Верховної Ради України, до якого долучились учні шостого Г класу.
Ми вже повідомляли, що у гімназії відбулись вибори президента шкільного самоврядування, де перемогу здобув учень сьомого В класу Роман Пильник. Вже відбулася урочиста інавгурація новообраного президента. Марія Машовець, вже віце-президентка школи, звітувала про термін свого перебування на цій посаді. Директор гімназії Світлана Василівна Робан вручила Роману символ президентської влади – булаву. Це стало офіційним підтвердженням його вступу на посаду.
З дванадцятого до вісімнадцятого травня у нашому закладі освіти проходить Тиждень безпеки дорожнього руху. Це сім днів масштабних та інформативних заходів, націлених на підвищення обізнаності та усвідомлення кожним здобувачем освіти найгостріших проблем безпеки дорожнього руху. Було проведено квест «Місія Зелене світло», виховні заходи, виставка малюнків. Також до гімназистів завітали представники патрульної поліції та мобільний клас безпеки Де Ес Ен Ес.
Сім'я – то найцінніший скарб, який має людина, адже всі добрі наміри і почуття з дитинства виховуються мамою та татом. До найрідніших ми звертаємося і у хвилини радості, і в часи смутку. До Дня матері діти створили зворушливе відеопривітання для найдорожчих у світі людей матусь. До Міжнародного дня сім'ї в гімназії було проведено години спілкування «Тільки родина як зірка єдина», «Твій порятунок, надійний причал». Гімназисти створювали родинні дерева, готували театральні вистави.
У День вишиванки відбулося одне з найочікуваніших заходів року – «Золотий Олімп гімназії», під час якого ми вшановуємо найрозумніших, найкмітливіших, найталановитіших та найактивніших гімназистів і педагогів. Свято стало справжнім тріумфом знань, творчості й наполегливої праці. У яскравій урочистій атмосфері були оголошені переможці в десяти почесних номінаціях: «Кращий клас», «Серце віддаю дітям», «Лідер гімназії», «Кращий читач», «Кращий танцюрист», «Кращий виконавець», «Кращий редактор», «Кращий театральний колектив», «Кращий спортсмен», «Краща агітбригада». Переможці були урочисто нагороджені грамотами та медалями, а весь зал підтримував їх щирими оплесками.
Ось і пролунав останній дзвоник, який підвів межу за дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Попереду ще багато шкільних років, цікавих уроків, але в житті кожної людини найкращим і найпам'ятнішим завжди залишається перший клас. В цей день деякі учні подолали перші сходинки країни знань. А для випускників дев'ятих класів пролунав останній дзвоник в стінах нашої гімназії. Свято пройшло в атмосфері щирих емоцій та теплих слів. Учні, вчителі, батьки. Усі поділяли цю мить, сповнену світлих спогадів та надій.
дев'ятого червня в нашій гімназії відбулося урочисте вручення свідоцтв про базову загальну середню освіту учням дев'ятих класів. Цей день став особливим для кожного випускника, сповнений хвилюванням, радості та теплих слів. У святково прикрашеній актовій залі зібралися учні, батьки, вчителі та адміністрація гімназії. З вітальним словом до випускників звернулася директор школи Світлана Рубан. Під оплески присутніх кожен дев'ятикласник отримав своє перше важливе свідоцтво – документ, що засвідчує завершення ще одного етапу в житті. Бажаємо нашим дев'ятикласникам впевненості, натхнення і нових досягнень на шляху до мрій.
Ось і добігає кінця не лише цей восьмий випуск «Голосу гімназії», а й ще один навчальний рік, насичений подіями, відкриттями та емоціями. Ми дякуємо всім, хто був з нами. Особливі вітання нашим випускникам дев'ятих класів. Нехай ваш шлях буде світлим і успішним, а всім іншим гарного літа, веселих канікул і до нових зустрічей у вересні.